OpenAI знову змінила правила гри. Тепер вони створили маркетплейс чат-ботів, побудованих на базі G P T-моделей, в якому кожен з нас може створити власного чат-бота, налаштувати його різні класні функції і продавати на їх маркетплейс. Таким чином ми можемо монетизувати е, свої навички і свої чат-ботів, або, іншими словами, стати справжнім бототоргівцем. Приблизно як е, в свій час таке саме зробила компанія Apple зі своїм App Store. В цьому відео ми з вами розберемо покроковий гайд, як створити власного кастомного G P T бота, який буде навчений на наших знаннях, і як можна навіть навчити його керувати нашим комп'ютером. Тому давайте поїхали. На зв'язку Михайло Пацан, інвестор-підприємець, засновник web три університету Learn to Earn Global. Вже більше п'ятнадцяти років я керую активом своїх клієнтів і являюсь фінансовим та цифровим радником. З вас лайк, підписка і дзвіночок обов'язково за те, що ви отримуєте завжди максимально якісну інформацію від нашого університету, ще й українською мовою. І давайте погнали. І так, що таке G P Ts або кастомні G P T моделі? Це чат-боти, побудовані на базі моделі G P T, але налаштовані під наші з вами запити і відпромптюнені е, саме під певний стиль відповіді і під певні знання. Він може бути якимось коучем, він може бути, бачите, tech advisor, game timers, sticker whiz, е, якимось певним е, люди, ну, там, людиною, верніше, не людиною, а ботом, який буде відповідати, там, допомагати нам розібратися в певній тематиці, буде нам рисувати певні е, стікери, може нам е, навіть е, ну, грати з нами в шахи навіть він може. Тобто, в залежності від того, чому ми його навчимо, він все це може робити. Більше того, він може стати нашим е, помічником е, для онбордингу в компанію і для допомоги працівникам компанії, для того, щоб вони, їм легше було інтегруватися в наш бізнес. Тобто кейсів використання, використання величезна кількість, більше того, його навіть можна інтегрувати в наші повсякденні бізнес-процеси, використовуючи певні інтегратори або так званих певних посередників. Тому давайте поїхали, де його можна знайти і як з цим всім працювати. І так, заходимо в ChatGPT, ну, власне, на сайт chat крапка openai крапка com. Зараз він, як бачите, оновився, зараз він має е, ну, вибір тільки четвертої версії або три з половиною, ну, або відповідно плагіни. Нам вже не треба вибирати там Advanced Data Analysis, Browsing, DALL-E три, все це в одній версії. Тобто я можу навіть чату написати, що намалюй мені щось, знайди в інтернеті якусь інформацію на основі неї, нарисуй рисунок, він все це буде шукати і буде працювати. Тобто фактично у нас є єдиний інтерфейс, через який ми можемо керувати штучним інтелектом. Я би дуже рекомендував все-таки взяти платну версію, тому що тут є набагато більше функцій, і все те, що я сьогодні буду показувати, воно працює тільки в платній версії. Тому я би все-таки не рекомендував вам не пожаліти тих самих двадцять доларів і використовувати на всю по максимуму потужності чата G P T. То, ну і тим більше, що створення власних чат-ботів також можна тільки через платну версію. А, так, окей. Тепер ми маємо, от, нас зайшли в наш ChatGPT. Бачите, у нас тут є така майже невидима е, сайдбар, натискаємо на нього і маємо список. От бачите, зверху у мене показується ChatGPT, Learn to Earn, Assets, Custom Calendar Assistant і, бачите, кнопочка Explore. Тобто, фактично, це різні чат-боти, які, в мен-, які на сьогодні вже у мене підключені, якими можна користуватися. І також можу зайти в налаштування, в мене є розділ My G P Ts. Власне, давайте на нього і заходимо. Розділ My G P Ts. У мене зараз буде тут список різних чат-ботів, якими я, які я налаштовував, які я створював. І для того, щоб створити нового бота, відповідно, нам треба просто натиснути кнопочку Create a G P T. Ми таким чином заходимо на сторінку створення, і тут, пишучи правильні промпти, а я надіюся, ви вже пройшли навчання Learn to Earn Global і знаєте, як писати промпти, якщо ні, то обов'язково за посиланням в описі до цього відео є курс Prompt Engineering, обов'язково пройдіть його, щоб знали, як писати правильно промпти. Пишучи промпти, ми можемо тут створити будь-якого нашого чат-бота. Наприклад, давайте йому напишемо: будь в ролі саркастичного е- чоловіка, який е- шуткує над кожним словом. І, відповідно, просто, от бачите, написавши один промпт українською мовою, навіть я не я не переключався на е, інший, на іншу мову. От бачите, він мені пропонує на, на, якось його назвати. О, Sarcastic Stan. Stan. Окей. Окей, хай буде. Давайте я так напишу. Ну, най буде. Так, і відповідно далі він, він його зараз створить. Зараз нам створить е, зображення під нього. Бачите, Generating Profile Picture. І у нас буде готовий чат-бот, з яким ми е, можемо спілкуватися. Е, це все відбувається от у вас на очах буквально за декілька секунд. Більше того, у нас є розділ Configure, дивіться, який прикольний. Е, Configure, де ми можемо налаштувати. Так, напишемо все ок. Хочу тестити. Хочу тестити. Е, так. І зараз, ви бачите, він нам його збереже.
Е, обновить все. І далі ми з ним зможемо спілкуватися, тому що поки що він ще в нас, о, є. Готовий наш бот. Бачите, от тепер він повністю готовий. Е, Тепер він може всяке писати. От можемо йому написати там якийсь жарт про пісня. Е, І тепер ще раз, то він першого разу не захотів, так як я хотів, все, і пішло. І бачите, він тепер відповідає. Можемо йому доб- е, далі вже його більш детальніше відфайнтюнити, тому що, бачите, він вже відповідає англійською мовою. Ми ж йому написали, що відповідає українською мовою. У нас є розділ Configure, де ми можемо, є його ім'я, description, instruction. Можемо йому тут додати, що reply е, Ukrainian, і він нам буде відповідати українською мовою. Також можемо додати свої е, знання, ну, knowledge, власне, завантажити файлики різні, які він буде відповідати на основі них. Бачите, у нас підключений web browsing, підключений D A L L E Image Generation. Можемо підключити Code Generation і додати різні екшени. Це найбільш класно, тому що, додавши екшен, ми можемо навіть керувати нашим комп'ютером. Ну і давайте так, ну і давайте його е, затестуємо, що він нам буде відповідати. Напишемо йому: "Пожартуй над собою". А, і відповідно, бачите, все, я такий там розумний, штучний інтелект та далі, та далі. Тут фактично ми маємо готового чат-бота, який відповідає саме так, як ми його налаштували, і так, як ми, так, як ми хочемо. Можемо його зберегти, просто зверху вибравши куди. І, наприклад, у мене зараз він тільки для мене. Я його підтвердив всі ці збереження, можу його прийти дивитися, і бачите, я вже з ним спілкуюся отут як саркастичною скотиною, отакою, через цього чат-бот. Так само я створив чат-бот для Learn to Earn Global Tutor. Зараз ми його налаштовуємо, скоро він буде у нас, ви зможете ним також користуватися в пабліку. У нас є спеціальний бот AMSET Joy, такий, який знає всю інформацію про AMSETS і відповідно відповідає і інтегро, також інтегрований з платформою AMSETS. Ну і найбільш прикольно, зараз хочу показати Calendar Assistant, тобто при правильному налаштуванні ми можемо в наш календар, просто спілкуючись з ботом, додати всі е, необхідні фічі. Все це відбувається за допомогою певних інтеграцій з Zapier, але е, дивіться, для прикладу ми йому напишемо "добав в календар на одинадцяте одинадцяте двадцять двадцять три", наприклад, там чотирнадцять нуль нуль е, за київським часом, подію з назвою відео і описом "Не забути записати відео". Написавши це, бачите, зараз буде підключатися до Zapier. Ми маємо йому дати на це доступ, і буквально пару секундочок він нам його додавить в календар. Бачите, він спочатку запитав на те, щоб точно я перевірив, чи я його додав. Я додав, написав, що все окей, тепер я його маю тут. І от ми бачимо наш івент на ту годину, яку ми його поставили, він його виставив. От друга P M, друга P M. Це чітко, як я його і просив. Тобто це просто один з прикладів того, як можна інтегрувати саме Zapier і Google Календар, але загалом можна сюди інтегрувати безліч різних додатків через A P I, через спеціальний Assistant A P I, і відповідно керувати повністю своїм комп'ютером. І все це ми будемо розбирати на нашому курсі по створенню чат-ботів за допомогою ШІ. І фактично ви навчитеся просто створювати цих ботів і навчитеся їх монетизувати, продаючи через Marketplace G P T, коли він буде добавлений. Я рекомендую максимально швидко встигнути записатися саме е, по е, ранньому доступу, і е, буквально за, я думаю, за тиждень ви зможете вже навчитися, тому що методологія навчання у нас іде яким чином: частина курсів записі цього матеріалу і частина це практика в прямому ефірі, і відповідно, ну і, і, і плюс запис. Тому ви зможете це легко пройти, легко навчитися і отримати скіл саме розробника чат-ботів для OpenAI, і не тільки, тому що ми будемо також розбирати різні no-code, low-code платформи. І, відповідно, ви отримаєте, ну, дуже круто підвищення своєї кваліфікації і вміння монетизувати свої знання. Після завершення курсу у вас буде тестування і сертифікація. У вас буде сертифікат про те, що ви крутий ботовласник. Тому долучайтеся, всі посилання є в описі до цього відео, і я думаю, що обов'язковий лайк, підписка за те, що отримали таку максимально круту і своєчасну інформацію. Радий буду бачити на курсах. З вами був Михайло Пацан, і побачимося.